Чому автомобіль у холод може погано запускатися? Холодний запуск. Якщо відкриється. Батарею поміняти треба буде. Мінус дванадцять на вулиці. Автомобіль нормально завівся, а зараз я буду робити експеримент. На наступний день, так само мінус дванадцять, і я знімаю контакти зі свічок розжарювання. Тобто спробую запустити двигун без них, якщо вийде. Просто знімаю контакти з усіх. Як бачиш, на холодну двигун взагалі не хоче запускатися без свічок. Вдягаю живлення назад на свічки і тепер пробую запустити двигун ще раз. Тож, якщо твій двигун не запускається або погано запускається на холодну у мороз, перевір свічки розжарювання, звичайно, на дизельному двигуні.